Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Берегуйфалу Закарпатської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок з загальною площею 85 квадратних метрів. Будинок в угорському стилі та має усі зручності для комфортного життя. Будинок має три великі кімнати, висока стеля, маленькі вікна та товсті стіни. Є кухня та гарно облаштований санвузол всередині будинку. До будинку заведені усі комунікації. Є газ, електрика, водопостачання та каналізація. Площа ділянки 25 соток. Посилання на оголошення в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у селі Бене Закарпатської області, усього 12 кілометрів від міста Берегове. У будинку є все необхідне для комфортного життя. Площа будинку 55 квадратних метрів та будинок містить 3 кімнати. Ділянка 7 соток. Всередині будинку є санвузол, опалення газовим котлем. Залишаються меблі та побутова техніка. Поруч є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Друзі, усі посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.